Всім добрий день, молоді люди. <clears throat> Ми знаходимося е, в дворі Влади Андрощука, того самого, якого я купив Жигуля і вложив в нього вісімсот тридцять доларів за пару місяців. Ну, тобто Влад фігню не впихне. Ну, що таке, все нормально. Типа, знаходимося ми, що ми робимо? Ми займаємося. Е, нейтралку хоч постав, дурню. Що ми займаємося вібро...
А, не робить сигнал?
Е, не робить, треба підключити. Займаємося вібро і шумоізоляцією. Чого? Тому що машина стара, двохдверна, дверки провісші, на замках вона ходить, має звук, має... Ходи сюди. Оці всі темки, оце що, ну, е, до, ну, що ручка відкриває, це все билося об сухий метал, ну, об обичний метал, оці провода всі билися об метал, оцей шланг бився. Це все, ну, частично, типу, не повністю я зашумлюю, бо мені це не треба, типу, в машині і так тихо, а Владік шумить іменно так е, точечно, де треба убрати ці звуки. І так буде робитися з цією дверкою, з тою дверкою. Далі ці замки, ходи сюди, Владік. Ці замки ми конкретно заколхозимо, ну не замки, як це, це замок називається ж, правильно? Ну чи як, коротше, сюди, куди дверка залітає замком, е, ми щось тут наколхозимо, щоб вона, то есть, то есть в неї є, ну типа невеличкий люфт, но коли повністю закриваєте, їдете по ямкам,
Я твою дверь шатал.
я твоє ж, <laughs> все тихо, то воно типа брязкає. Не сильно, але брязкає. Но це типа, ну, подвеска холовка тут збита, він такий типа тихенький, но рота закрий, БМВшник. Е, і воно так типа брязкає. Так само, так само ще брязкає стекло, вже лучше, но брязкало конкретно.
О, а це що таке?
І це все буде робитися, все покаже. Ну, дивіться. Але оператор, в мене, ну, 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 типа. Е, я поняв. Ще но проїхались, зашумили дві дверки, чітко зашумили вібро, потім шумо, потім там, де стекла, вставили такі допці. Ну, де стекла вони ворушаться, наприклад, десь там на якихось ямках чуть-чуть люфт, то це все зробили, вже дверки такі важчі стали, чітко закриваються. Е, даже сюди Влад оце стукало, то сюди зараз Влад шумки <laughs> ввалив, отака штука, і він туди такий самий кусок шумки. Що ще вам сказати? Ну, вони вже тихіше набагато в машині, типа, але ну хочеться, щоб такий балдеж був іменно. Що ще показати? Як тепер машина закривається? Хоч і тут, бачите, провісші, прилічно провісші ці, то есть, ну, бо це двохдверка. Але Ходи в ту сторону. Тут то трохи краще. Як на мене, тут і звук глухіший. Є таке? А що тебе їбало таке? Треба, знаєш, як цей прикол, жорсткий фонк, щоб сходити за хлібом. Тут жорсткий фонк, як знімати відео. Типу. Да, де й що? Дуже, мабуть, цікаво дивитися. Ні, просто хочу показати, що цю машину. А, всім похуй, поняв. Ну, кому там не. Може буде дивитися хтось. То кому не посрать, типа, то да, типа, наводимо якусь красоту, комфорт в машині. Ой, я які диски!
Краб малий на связи.
Добрий день.
На батька похожий.
Дуже добрий. Ходи сюди, вийдемо.
Так, угу.
Як сказати, дуже добрий. Проснувся я, в мене там. Знімаєш порожняки свої.
Ні, спринтера знімаю.
Проснувся я, там, думаю, сьогодні все, там пошумлена машина, заїду. Та ти кончений якийсь, що ти знімай. Думаю, заїду, але мене мокрий, мокрий, коротше, цей, мокрий, не памперс, ковролін був.
Володя, успокойся. Памперс?
Але вроді машина не гнила, бо все було замазано знизу. Ну, думаю, приїду до Назара.
А. Ну, як люди, як в люди з ефіра, да?
Назар мені подивиться, я дуже сильно розстроївся. По-перше, в мене температура, по-друге, мене ламає, по-третє, в мене горло.
Ага.
А по-четверте, треба варити дно.
Кто ломает? Ломай меня полностью.
Е, дивіться, що...
Так, ты, ты, ты никому не интересен.
Шумка. Зараз я це... Так, воно момент, тамо кусок.
А треба пластини варювати тут, блін.
Воно кусок нормальний, тамо під тим кусок. Короче, ужас, ужас. І це каса. І я дуже сильно розстроєний. Не треба робити.
Ну, спеціаліст є.
Дід і баба.
Спеціаліст є. <clears throat> Хай рішає.
Що хочу сказати, салон розібрали, ковролін зняли. Поняли, що тут дно ніяке не варене, хоча коли купляли, типа, там все було чітко знизу. Ну ми ж ковролін не будемо піднімати, але ковролін був вологий. Ну вологий, думаю, нанесли, зима. Але, на мене можна камеру, але прям ужаса-ужаса немає.
Конечно.
Тут момент, тут два момента, там два момента, за мною. Короче, Коля, почку продамо твою?
Твою коп продать. Без дорогіше.
Ні, то я, я ще молодий, поняв. А...
То правильно, твоя дорожча буде.
Ні, то моя дорожча, але тобі що, тобі вже...
Що мені?
Тобі не треба дві.
Тобі вже все. <laughs> Оце тобі вже все.
Коротше, Volkswagen не гниють. Головне, що ще такі дорогі взяли, типа, ну, дорого, машина, дор...
Дно переварене, да?
Да, дно поварене, пороги по... Ні, вона гарна машина, вона реально гарна, по технічці норм. Таке щось по мілочам, там датчик топлива не робить, щось ляскотить вижимний. Хто шарить, той шарить, треба поміняти. Ну, зашумив трошки її. Ну і треба буде варити. Молоді люди, добрий день. Ось сьогодні слідуючий день, ми вже все зачистили. Думаю, ви там кадри побачите, почали працювати з семи ранку, і воно що в нас осталось під машиною.
Ну тут трохи буде. Кілограмчик, думаю, струшечки буде. Е, Назарчик, ходи, продемонструємо. Тут зараз шматки, але тут абсолютно все зачищено. Так само і ось тут все зачищено. І зараз ми їдемо на фірму. І будемо це все варити полуавтоматом.
Можно ведь, братик, удалять пробелы, ты зависаешь за лаве на Мальдивах где-то, а мне и в Киеве по кайфу, в родном гетто.
Пока.
Любви нет, пойми, это все хуйня. Есть дружба, да, есть моя семья, есть пацаны, которых видеть всегда рад. Есть мама, папа.
Рушаємо. Чуть-чуть неудобно, бо я башкою впираюся. Сцепу трошечки неудобно вижимати, бо мене відкидає. Але так то все, зараз печечки включимо. Отак, молоді люди, виглядає наш салон. Зараз, ну ці ще поки не зняті. Пане, подсніми, бо немає ніколи оператора. Ми, так, завжди. Ми знаходимося тут. Вже праву сторону Назар повирізав латки, повирізав.
Ти це.
Да, повирізав і вже починає варити полуавтоматом. Ось мене.
Знімаю тебе.
Молоді люди, вже вечір. Тут в два часа пропало світло. Ми мали переїжджати далі. Ем, мали переїжджати далі. Що сталося? Назар коли варив, там де типа лонжерончик, там він кусочок, не там де сам лонжерон, а біля нього уварював кусочок. Але попало від полуавтомата в лонжерон, ну, метал розкалений. А там були трубки е, на бензин, на обратку і на топливо. І воно <laughs> загорілося всередині, в лонжероні. Але його потушили, і весь цей час, оце вже скільки, ну вже два часа пройшло, як поїхали поки в магазин, поки знайшли все, що треба, всі шланги, всі ці, як це вони, а?
Піздюліни.
Піздюліни, коротше. Як це вони називаються? Це вони кажуть? Спа... За... Не запаска, як це? Коротше, є два кінця, і їх воно з'єднує. І всяке таке поробили, і обратку прийшлось робити, і на топливо те, що йде в інжектор. І зараз машинка вже все готова, вже їде, і зараз появляється світло, і знов далі будемо її варити. Спереду, права сторона спереду, та ти не поки не, не, не блядь, йобана в рот, ніхуя не буде видно. Спереду вже все заварено, справа ззаду вже майже все заварено, там чуть-чуть одненька латочка, потім переходиться сюди, потім, ну, це все мажеться герметичком шви, потім все пройдеться, пройдемося гравітексом. Ну це все, ви, думаю, будете бачити дуже погано, бо темнота, може, навіть не буду знімати. Ну цілий день стараємося, варимо, ну, типу, це М, Я не планував варити. Типа, ну, я не знав, що є такі моменти, був тільки один момент. Але, типа, ну, власник казав, що все нормально, типа, все чітко, але я туди поліз, почали отверткою бити. Типа, да я, ну, побачили, що є що варити, є моменти. Ну, їх можна було не варити, можна було б, ну, не знаю, заховати, але вирішили варити. Але власник, е, власник красавчик, респект. Влад тобі скинув дві тисячі гривень на, ну, типа, там набагато більше вийде, але чисто совісна людина скинув два ка і за те, що він казав, що все там чітко. Так що да, зараз тут люди з нами ще. Приїхало дуже багато людей. Я таке малю якесь, знаєш, а кому воно надо? Кстати, як тобі мій лук? Це вообще лютий висад, родной.
Лук, часник заебись.
Ти... Я чесник?
На.
Часник.
На.
Часник зелений. Може, ця цибуля, типа, що росток, поняв? Но явно я не часник. Да, явно я не часник. Ще хочу показати такий момент, знаєте. Я б хотів приколу, знаєш, когось знаєш? Типа Volkswagen, і там я з тої дирки, знаєш, отакої його, знаєш.
На.
Das Auto, типа, поняв. Короче, що, дивіться, все вариться, все робиться, все буде... Вже ти закрий уже, вже свого рота.
Киборг убийца.
Давай, геній.
Виключ камеру. Балабол.
Виключ камеру.
Балабон.
Камеру вирубай, ей, я твоє... Короче, ну, нападають.
Ну це такий у нас чоловік.
Що ж, дивись, ти тільки на мента зараз переведеш камеру і почне втікати.
Нихуя, блядь, попробуй, сука, дам пизды, блядь.
Диви, диви.
А! Гандон, блядь.
А все, пішки, блядь.
Народ, всім здорово. Сьогодні, виходить, слідуючий день. Вчора в шість вечора я вже поїхав, Назарчик лишився. Е- і до десяти вечора Назарчик абсолютно все поварив. Е, Миколка, ходи сюди. Видно? Ось підсніми таку підлогу. Абсолютно покидав пушечні латки. Абсолютно все герметиком. Все, знімай мене, та посрать там уже. Все герметиком е, обробив і загрунтував. Воно ніч постояло. Зараз ми беремо гравітекс. Беремо гравітекс і все Назарчик буде задувати. Получилось дуже чітко, в натурі геть дуже швидко, бо час.
Де балон? А, добре.
Бо обично, коли здаєте ви на поварку, ви можете ждати місяцями. Що, отсунуться? Можете ждати місяцями. Але тут я прийшов до Назара, почав задовбати, я кажу, давай зробимо, давай зробимо. Те сюди, там, а Назар колега завжди мені допомагає, він мені под... все, все робить, коротше. І зараз, зараз що? Взагалі так завжди рвано виходить. Типа там кусок з того дня, кусок з того. Просто ну як я, так і знімаю, бо я ще хворий. Нема так, щоб була людина, яка буде весь час знімати, ходити за мною. Ну, бо це все гроші стоїть. Це все, це, це, це все, це що я щось показував?
Начальство камери боїться.
Да, начальство боїться камери. Спасибо, кстати, Юрі дає нам місце. І зараз все буде це задуватися, все буде гарненько, і ви будете вже бачити результат.
А?
Да, пока.
Привет, вчерашний я, и познакомь меня с собой. Тем, кто остался далеко за периметром лайфа. Я по дороге с братьями сонно иду домой. Мой город каменный ночлег, я в нем противоядие. Нет ни карателей, нет, нету веры в правде. Там, где погасли фонари, пылают факелы. Я не ты.
Молоді люди. <laughs> Добрий день! Дайте пачку цигарів! Що хочу вам сказати? Ходи сюди, Томас.
Чого ти не взяв телефон?
З середини повністю все оброблено і вже конкретно підсохло. Далі. Зараз обробляється знизу. Е, да зараз обробляється знизу. Ми вам цього не покажемо, бо ну... Зараз Назар почне. Де сюди свою камеру? Ти що знімаєш? Блядь, зараз що, блядь? Короче, вас знімає. Сьогодні я надіюсь. І сьогодні вже що я надіюсь? Якщо все хорошо, зараз там дооброблюється ще годинка. Ще годинка, все буде сухе, стелиться ковролін, кидаються сідушечки, пілісоситься, миється машинка і усьо. Тобто два дня на поварку, ну, на підготовку до поварки, на зачистку. За два дня, тобто, якщо ми сьогодні до вечора все зробимо, то все вообще бомба. Але це виходить так якби три дня, бо вчора ми робили, сьогодні другий день, але перед тим за день ми знімали салон, договарювалися, цілий день ми їздили там, Назар дирки робив, там можна було б, знаєте, тих дирок не робити, але воно взяло ту отвертку, те дно і почав перевіряти. Ну так, покажи, покажи, покажи. Зазніми цю машину, о, цю. Коротше, що ще? Пару слов, Коля, про е, роботу. Ходи сюди, інтерв'ю візьмемо.
Інтерв'ю.
Як вам? Та це ні, це не цікава людина.
Хуйня машина.
Хуйня машина. Оно, це про ту.
О, оно, оно. Туда, туда, не-не.
Про ту, бач? Все, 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 все.
Туда, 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 туда. Оно красненько стоїть.
Все, все, все. Держіть тут. Пару слов.
А що хочете почути?
Ну, що ви скажете по поварці, по підготовці, по тому, як обробили?
Що, все дуже швидко, дуже якісно. Вже робляться, можна сказати, останні штрихи. Замазується дно герметиком. Воно все.
Дед, пенсію, блядь, роби, блядь.
Коротше, є локальний мем. У нас є Влад Іванчук, він, ну, хвора, неадекватна людина. Е, він всім дає клікухи.
Люди, е, дитина з тяжким минулим, можна так сказати.
Дед, по пенсію, воно йди получай.
З інтерната Дарниця. Не в обіду дітям.
Що ти тут став в телефона?
Воно З інтернатів, я теж в інтернаті вчився, типа мені можна.
Іди, дед, іди давай, дед. Дед, диви, дед, дед, блядь, пенсію проїбеш, ну.
Це як, знаєш, можна казати чорному на чорного чорний. Он зараз нас чорний знімає, кстати.
Неправда.
Салам алейкум, брату, чё как там, бля, чё как, все чітко же есть. Що я милю вообще? Молоді люди, спеціально для вас. Тут все бачите чітко, а там...
Жди, виключ, виключ, виключ.
Молоді люди, проробили дно, воно тут і так пророблене, пророблюємо тільки там, де воно е, варилося. Тут, Воно отут. Коротше, мені неудобно, ну ви поняли. Добрий день, добрий вечір. Е, фіналочка, машину забрали, машина висохла. Коля, ходи зразу покажемо. Е, то есть, Коля, видно там на відео?
Да.
Світло у нас пропало, посвітло, там же Назар вліпив кусок шумки. Дно дуже гарне, знову знімай мене. Е, я надіюсь, що все дуже швидко зложиться. Ну, ще шумку будемо кидати, ну бо без шумки. Ну, можна, типа, но вже якщо по толку, то вже там тих пару, там пару листків я купив е, шумки. Ну так, все, мабуть, ні, може якраз, ти знаєш, і хватить на все дно якраз шумки, іменно там, де, там, де дно, коротше. Е, стараємося, молоді люди, якщо ви... Куди ти там світ на мене?
То я хотів показати, що там ми купили.
А, все, да, все воно лежить там, сідушки я все забрав, ковролін е, до дядька Андрія, до дядька Андрія завіз, дядько Андрій його постирав, посушив, ну зараз він ще досушується, бо був слегка вологий, бо я його раніше забрав.
Ну.
Що ще, що ще? Е, підписуйтесь, ставте лайки, народ, реально стараємося, це все стоїть касу, а я, ну, лично, типу, ну, <laughs> не заробляю, <laughs> так сказати. Е, Можливо, скоро будуть лучші, кращі времена. Кстати, слава Богу, слава Україні. Хтось взагалі воює, нам ще жалуватися там на щось, то це, знаєте, ну, дебілом будь. Так що і так цінуйте те, що маєте. Але просто, ну, підписуйтесь, лайкайте, на інсту переходьте. І зараз дивіться, фінальна зборка. Е, Ви бачили, яке воно було до, гниле, страшне. Два-три дні, ну, типа, іменно поварки, з, з моменту поварки це другий день і кінець. А так то вже третій день, виходить. Надіюсь, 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 е, фінальний, да. Йомка пішла. Ходи сюди, Микола.
Ідемо.
Видно все?
Видно все.
Видно, яка тут красота?
Ну.
Видно, яка красота?
Завод так не робить.
Хто це робив? Хто це робив? Не я це робив. Да. Ні, я кусочок оцей зробив. Отут. Оно, оце моє.
Та ти що, молодець.
Та ти що, е, братуха, жесть. Що ще сказати? Йдемо далі. Ковролін несемо. Пока.
Ну.
Постараюся, що зараз думаю, щось буде видно. Що хочу сказати, всіх же са робота подзадовбала вже клема.
Ну, є таке.
Но і коли йде клема, йде зразу, ну, все гоніво йде конкретне. Що ти, Микола,
Ну що?
скажеш? Не нічого, й дай до, до речення договори.
Вже почти. Рота, рота закрив, почти дороблюємо.
Сам закрию.
Говно.
Все вже вдівається са. Зараз фокусую.
Бо, бо, бородка. Саша, говно бороді.
З тої сторони я вже панель повитирав, все, все, все витерте, треба тільки поліролю намазати гарно. Що ще тут сказати?
Подожди, що я полірую.
Ну, тут було чистий, був нуль свій ковролін, вже піску нанесли. Ну, це таке. Це таке. Тут чуть попилісосимо, його там смислу міть нема. Що ще? Салон. А вам не видно мой салон.
Все, вакспорт сідушки. Хто шарить, той пойме.
Мені тобі ця тряпка ще треба?
Да, то я ж, типа, виполоскать.
Е, цей. Я тобі можу її подарити, тільки знайдеш футляра якогось.
То в мене є така.
Є? Ну то дай, вона чиста.
Дякую. Я тут хожу, саму главну роботу роблю, ну, витираю щось. Всяке. Рота закрий, я тобі кажу. Назар, ти щось скажеш?
Не хочу нічого говорити.
Назар не любить общатися. Що ще? Воно вже тут кусочок наполірований чуть. Ну я що не зроблю, все його кричить, іди отсюда, роби що-небудь. Коротше, е, робота двигається вже. Скільки годин, Михайло?
Десять.
Десять?
Да.
Ужас. Нічого, сьогодні вже все буде добре. Пока.